Добрий день, хлопчики і дівчата! Знайомтеся, це лісовичок. Він запрошує нас до осіннього лісу, де живе багато його друзів, лісових звірів. Діти, а вам цікаво, як вони готуються до зими? Тоді послухайте, що мені розповів лісовичок. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу із-під снігової ковдри. Деякі тварини змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає в зимову сплячку. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірів починають готуватися до холодів ще з осені. Найпершими збирають запаси гризуни – мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. А ось і їжачок завітав на лісову галявину. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки і жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не змерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько шести місяців. Він не прокидається всю зиму. Таким чином, економлячи запаси жирку, яких йому потрібно вистачити до весни. Цікаво, а чи є такі звірі, кому не страшні морози? Так, це лисички, зайці, вовки. До морозів вони практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються. Вони змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного з них є свої секрети. Лисички і вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози.
Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. А хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Білки і бобри теж не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу – гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. А як же білочка готується до зими? Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасає собі такі пожитки – жолуді, гриби, горішки, зернятка. А ще, дітки, лісовичок розказав мені про ведмедика. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілочок. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Що цікаво, ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Дітки, ви уважно слухали мою розповідь? Тоді скажіть, будь ласка, а як цих звіряток можна назвати одним словом? Правильно, дикі тварини. А хто з них лягає взимку спать? Хто з диких тварин змінює шубку? Хто будує собі хатинки поблизу води? А хто найперші збирають собі запаси? Молодці, дітки, були уважні. Давайте подякуємо і лісовичку за таку цікаву розповідь. На сьогодні все. До побачення, дітки, і до нових зустрічей!